Українці, бронюйтеся. Ідіть на підприємства, проходьте ВЛК, оновлюйте дані і отримайте бронь. Це підтверджено законом. І цей закон вони називають постанови Кабінету міністрів. Люди вірять, оскільки людина в костюмі, в галстучці, все це ж представник влади, так? Іде, оновлює дані, проходить ВЛК, отримує бронювання, а потім виходить ця ж сама людина і каже: ой, ви знаєте, ми передумали. Ми забираємо у вас бронювання. Це як? Так тоді питання, чи можна тоді довіряти цим постановам Кабінету міністрів? Не просто ж так в Україні є Верховна Рада України, яка закони випускає. Тому що це ж бронювання було не на рівні законів, а на рівні постанов Кабінету міністрів. От тепер і ловимо з вами проблеми. Тому що якби це в законі було написано, то-то, то-то, бронювання так-то, так-то, за такими правилами, тоді було б важче відмінити таке бронювання. А коли якусь бумажку там намалювали, Шмигаль паконув туди, якусь печатку поставив, ну на наступний день її просто скасували. І це норма, це нормально. То тоді я вам скажу так, я особисто не вірю тепер постановам Кабінету міністрів. Тому що сьогодні, якщо така постанова передбачає якесь поліпшення для українця, завтра буде погіршення в два рази на цьому самому поліпшенні.
Щодо підприємств. В підприємствах є одна ключова норма, яка фактично призведе до того, що кількість людей, які раніше були заброньовані, не втратять такий статус взагалі. А це означає, що підприємства, які подають свої дані на бронювання, вони не просто повинні бути підлягати, що останні 3 місяці даний працівник отримує заробітну плату на рівні 20 тисяч гривень. Не тільки що підприємство підпадає під статус критичності, яке визначається на рівні органів там місцевого самоврядування або органів там обласної військових адміністрацій, але і цей працівник повинен був працювати до 18 травня 2024 року.
Так я не розумію, а чому ви раніше це не прописували? Це що, проблема підприємства? Чи того українця, який бронь отримав? Я вибачаюсь, українець – це проста людина, йому все одно, що ви там пишете в цих постановах. Українець просто приходить в ТЦК, отримує печатку у військово-обліковий документ, що він отримав бронь, і все. І на цьому все закінчилося. Його не має піклувати, що там пишуть в тих постановах. Розумієте? Його не має цікавити, хто там, яке підприємство, де щось колись по якимсь правилам не так зробило. Є печатка офіційна, до побачення, все. Що ви вигадуєте зараз, починаєте вигадувати незрозумілі якісь нові правила?
18 травня 2024 року. Тобто, якщо працівник після цієї дати з'явився на певному підприємстві і отримував бронь, Наразі він такої можливості позбавляється.
Тобто виходить, що українець влаштувався на підприємство, отримав офіційну бронь, і тут її чомусь за якісь причини, які не залежать від людини, не залежать від українця, цю бронь втрачає. Це як? Як так? Це ж проблеми не українця, а проблеми Кабінету міністрів, які ці правила дав, дозволи ці понадавав. А те, що, вибачте, корупційна піраміда спрацювала, бабки десь не поділили. Та при чому тут українець? Це питання хай розбирається між собою уряд, влада і ці підприємства. І українці це не має колишити. Треба було гарно контролювати ці підприємства, коли давали дозвіл на цю бронь. А при чому тут людина? Чому має відповідати українець? Сажайте в тюрми цих директорів підприємств, корупціонерів, які гроші брали, людей, які бронь виписували, але не українця, який отримав офіційну печатку, офіційне бронювання отримав. Що ви робите? Скільки можна вже витирати ноги об цих українців? Там гроші хтось не поділив, а відповідає хто?
Позбавляється. Це означає, що серед тієї кількості заброньованих, яка була до того, тобто ми говорили суму, що вона зросла від 900 тисяч до десь 1,6 мільйона, 1,5 мільйона, тобто значна частина людей втратять таку можливість і такий статус бути заброньованим.
А хто ж винен в тому, що ви забронювали 1,5 мільйони людей? Це ми з вами винні чи хто? Ви ж там видавали бронь направо-наліво там. Незрозуміло як. Так розбирайтесь, хто видавав, і самі йдіть воюйте замість цих заброньованих. А броньованих не трогайте. Вони офіційно отримали бронь. Чому ви не шукаєте винних тих, хто ці 1,5 мільйони забронював? Чому там немає винних? Де затримання гучні, де це все? Нема? Але це ще не все. Дивіться, ще яка цікава новина. Відстрочки від мобілізації, видані Міністерством економіки і, увага, зареєстровані в Дії, вдумайтесь, так? Втратять чинність після 28 лютого 2025 року. Так якщо людина офіційно отримала бронювання, отримала цю відсрочку, яка діє, там, наприклад, до березня або до травня. Чому це, яке ви маєте право скасовувати цю відсрочку? Ви знаєте, якби влада поважала людей, і народ поважав цю владу, ну я маю на увазі не всю владу, а деяких оцих, знаєте, темних, які представляють темну силу, особливо в уряді, то бо цей Шмигаль, прем'єр-міністр, вже б давно написав заяву на звільнення з уряду. Я вважаю, що якби влада піклувалася про свій авторитет, вона б що зробила? Да, накосячили тим, що багато людей сьогодні, дуже багато людей забронювали. Але, вибачте, Вони б дали можливість добути до кінця терміну цій броні, якщо вона є там до 15 травня, то людина має це бронювання доносити до 15 травня. А вже 16 травня, будьте ласкаві, вже можете бронювання і не надавати. І це було б логічно. Ми це з вами передбачили, що бронювання – це тимчасова акція. Але, вибачте, скасовувати бронювання? Ну, в мене просто слов нема, знаєте, я скажу чесно. Давайте в Телеграмі проведемо опитування на моєму телеграм-каналі і спитаємо, це нормально от взять, дати бронювання, а потім просто так взяти і скасувати його. Притом бронювання, яке люди отримали в Дії, офіційний, нібито там у нас, да, там це застосунок. І знаєте що? Потім ви мене на консультаціях питаєте, а Резерв Плюс можна довіряти? Чи Армія Плюс, чи ще щось там плюс? То я кажу, ні, мінус. Нельзя. Тому що сьогодні нам можна щось тут реєструвати, роблять офіційний документ, цифровий військово-обліковий документ, нібито офіційним, а потім якийсь ТЦКшник бере, бусифікує на підставі того, що немає бумажки. Каже, для мене цей цифровий документ не є документом. І все, і нічого не доведеш. І як потім вірити владі? Бронювання дали, людина зареєструвала, воно, будь ласка, в Резерв Плюс все зробила, там, да, там в Дії зареєструвала бронювання, скасували, просто взяли отак от одним днем. А українець все зробив по закону, все зробив чесно. Так це нормально, можна довіряти цим застосункам чи не можна? Дайте відповідь на це питання в опитуванні на моєму телеграмі. Особисто ви довіряєте цим всім цифровим застосункам, цим розробленим Кабінетом міністрів нашим? Чи не довіряєте? Чи там дійсно так гарно працюють і все роблять чинно, згідно чинного законодавства? І заодно я дуже вас прошу зараз в описі до цього відео написати, чи довіряєте ви, чи вважаєте ви оці постанови оцих от шмигалів всіх, так? Чи це є законом? Чи потрібно їх виконувати, якщо вони так різко змінюються, якщо вони такі гнучкі, оці, знаєте, постанови? Чи вони є документом, який відповідає рівню закона, чи не є? Напишіть в коментарях, також цікаво буде почитати все це. Я розумію, що сьогоднішнє відео вийшло таке емоційне, тому що мені особисто не подобається, коли країна себе опозиціонує як правова держава, але щось тут права не бачу. Як держава, в якій працює закон, але щось закони не працюють. А постанови Кабінетів міністрів працюють сьогодні у нас. Так тоді я вважаю, що влада має перейти вже конкретно на стан війни, зробити військові адміністрації, і нехай ці військові адміністрації керують. Тоді буде зрозуміло, що вийшов комендант, написав розпорядження, і ми дійсно мали б його виконувати. А у нас сьогодні так, виходить, що воюють одні, а керують інші. І взагалі не зрозуміло, хто керує. І навіщо тоді сьогодні ці депутати, якщо закони пише Шмигаль? <laughs> Одноосібно. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.